Дорогесенькі мої, я живу в Італії і я з України, я зі Львова. Я живу в своїй хаті, купила квартиру, і, і, і це дуже добре і дуже гарно. Сьогодні я буду варити зупу, я вам покажу. Я рецептів ніяких не роблю, просто я вам покажу, як, як, як я, е, просто, як я спокійно цю зупу вару, яка вона смачна і яка вона корисна. Я ніяких зажарок не роблю, у нас по-інакшому варуть. Я вам покажу, як ця зупа буде варитися. І я таку зупу вару на три дні, навіть можу на чотири дні варити. На чотири. Ми тільки ввечері їмо, ми тільки ввечері, три дні, кожен вечір. І вона дуже сильно смачна. Я не люблю всяких відварів, всяких на ребрах, на м'ясах. Знаєте, що я замітила? Що в Україні дуже багато м'яса хочуть їсти. Як не даш до, до, до борщу чи до якоїсь зупи м'яса, це, це погано і вам здається, що це зупа не смачна. Дуже, дуже кухня в Україні дуже сильно, то що калорійна, ви там всього багато даєте. Я як приїхала в Італію, я теж щось таке починала варити. Мені один італієць сказав, там на тій роботі, каже, тропа роба. Тропа, я це ніяк не можу забути, бо я це дуже сильно пам'ятаю. Він мені сказав, тропа роба. Тропа роба – це означає, що я там всього багато дала. А я собі подумала, ну і що, це ж смачніше. Чим більше даш, тим воно буде смачніше. І з вас так само багато людей подумає. А це не так, це треба дуже мало давати, і треба смак відчувати, як бульба, який вона смак бульба має, яке цукіння має, яке меланзане має. І треба варити зупа з того, що ви варите, вона смак повинна відпускати і, і бути смачна. Я от тепер останній раз бачила, як одне відео мені попало, як бульбу, як бульбу, бульбу в духовці. Я шок отримала. Ну як ж так можна багато? Гарний рецепт, всі з'їдять, там написано, наговорили за один раз, готуйте всім на, на, на вашу сім'ю, і ваша сім'я буде заготовлена, е, задоволена. І одна, одна українка показує, як вона це робить. І я вже заінтересувалася, <laughs> взяла бульбу, нарізала, почистила багато бульби на такі куски, дала е, противень такий, кинула туди бульбу тими кусками. Далі дає е, індика чи курку, м'якоть куртки, то філе на кусочки, на кусочки, кубики, кубики. Так багато. О, я вже шок получила, вже так багато того м'яса, для чого так? А, почекайте, ні, ті сосиски, не сосиски, ковбаски мисливці. Це були ковбаска мисливська. Я пам'ятаю, ще до Італії були такі ковбаски, отакі тоненькі, тоненькі, тоненькі. Але на відео мені чомусь показалося, що вони трошки більші є. Я на відео так побачила. А я, о, і вона нарізала тих тої ковбаски мисливської. Так багато! Засипала ту всю бульбу, Я вже шок получила, що так багато, тому що кубаска, дай трошки, він вже смак буде, смак буде, жир буде, вже буде пахнути. Не треба кубаску багато їсти, ви бульбу їжте більше. Пізніше на ту бульбу е, помідорів нарізала отак багато, помідорів, ну добре, помідорів, va bene. Пізніше взяла, змішала майонез, кетчуп. Що вона ще дала? Майонез, кетчуп і трохи води. Я не знаю, чи сметану давала, чи не давала. І це все залила тою сметаною, тим кетчупом. Я получила. А, і сиром зверху притрусила. Ще сиром зверху притрусила. От я тут от шок получила, пізніше ще один шок, пізніше ще один шок, і ще один шок. Як ти мо... І ще зверху сиру так багато, то все запхала в духовку. І смачне, яке воно смачне, всі з'їдять, будемо кожен день готувати, бо це блюдо. Я б його взагалі не їла. Ну як ж так можна, так багато всього давати? Боже мій милий, та воно per forza буде смачне, як ти дала там більше, більше сира, ніж бульби, як ти дала більше тих сосисок мисливських, більше, ніж бульби. Ви їжте бульбу, їжте бульбу. Де ж такі рецепти тяжкі робити? Тут в Італії ніколи таке не робить, бо скажу вам, тропа роба і здоров'я немає. Тому ви питаєтеся, чому італійці довго живуть, чому українці е, мало живуть. І українці зараз, зараз я не говорю, бо зараз ситуація критична в Україні. Але ще, ще тридцять років назад і ще двадцять років назад, а зараз як трошки більше заробляють і можуть всього в магазині багато появилося, багато всіх продуктів і готують дуже-дуже калорійно. А це не добре, це треба бульбу в мундирах відварити. От як я вару, я дуже рідко бульбу, але я вару. Відварила п'ять, шість, вісім бульбів в мундирах, все, і олією полила зверха, без солі, без солі, олією тільки. І збоку щось квасненьке з'їла, щось заправлено, якась вердури, якісь овочі заправлені оцетом. І ось так. Дивіться, як я буду робити сьогодні, завтра, завтра, е, завтра я буду робити цю зупу, зупу по-італійськи. Називається зупа Тоскана. Пізніше попробуємо разом. Так, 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 дорогенькі мої, сьогодні зупа по-італійськи. Я вам покажу, як вариться зупа в Італії. Дуже здорова і дуже корисна, і дуже всього багато є. Я ось так опустила персіани. Тут б'є гарне сонце, сьогодні ідеальна погода, прохладно і сонце, і нема вітру, саме основне. Мої розочки зараз я трошки вже підставила ближче, а так я їх відтягнула сюди, бо вони ніколи не хочуть бути на сонці. Я їх люблю, я їх сильно е- трясуся над ними, трясуся над ними. Хоча бачу, що вже треба одну ось цю відрізати. Зараз я її відріжу, щоб дати можливість оці рости, розочці, і оці, і ця вже хоче рости.
І зараз я її відріжу, ось тут знизу обов'язково. Зараз я вам покажу, як я зупу готую, дорогесенькі мої. Перше в Італії не лиється води. Перше треба дати багато-багато, багато-багато овочів. Я дала дві червоних цибулі, я дала моркву. Пара виходить зараза, не видно. Дала моркву і дала сидано. Сидано обов'язково має бути. Почала різати пор, як бачите, але пор хочу дати пізніше, бо зупу треба варити п'ятдесят хвилин, а я не хочу, щоб цей пор мені виварювався п'ятдесят хвилин. Я його половина, половина варіння я його дам. Зупа є ось така. Зараз дам ось такий спек. Зупа така наша тоскана. Ви тільки подивіться, гляньте, тут я її вже намочила, її багато нема, це менше, ніж половина цієї е, упаковки. А що тут? Тут в мене вже закінчився срок. Мадонна! Мадонна, срок закінчився. Ви можете собі представити? Ну, нічого страшного. Це фасоля. Це фасоля, це все сухе, сухе, сухе. Нічого страшного. Значить так, від того основне рибу свіжу не їсти, креми якісь спорчені не їсти, ось таке щось, якесь таку, таку, від того можна вмерти. А фасо... суха фасоля — це нічого страшного, бачите? Але тут не тільки фасоля, тут є овес, тут є жито, тут є лінтіки, чечевиця червона, чечевиця зелена. Ви тільки гляньте, що тут є. Яка тут краса є, хто живе в Італії, ви тільки подивіться. І legumi, і borlotti, і lenticchie verdi, fagioli cannellini, cereali trentacinque per cento, grano, eh, grano, farro perlato, farro, orzo і avena, овес, це avena. Orzo це... Orzo, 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 що це є orzo? Не знаю. Подивіться, який, яке афарія, Донна Афар мені подобається. Ви подумаєте, скільки за кілограм я оце заплатила? Дорогенькі мої, я купляю такі всякі, дивіться, в Памі, в кого є. А це навіть в Копі, це всюди є. Там в такому низькому холодильнику, низькому, не в тому високому, де, де всі нарізки продають, продаються такі, такі всякі кусочки. Бачите, це є спек, який коштує дев'ять дев'яносто за кілограм. дев'ять дев'яносто за кілограм. Ви собі можете представити дев'ять дев'яносто? Такий спек у нас коштує, ну, зараз, ну, вісімнадцять євро. Я думаю, що це спек, бо це червоний. Якщо спек, він такий більше... Спек це такий на таке м'ясо, воно таке копчене на настоящих дровах. На настоящих, бо те Трентіно Альто Адідже, там, де Доломіті є, там ось використовують. І дуже такі зупи там, іменно, де є Доломіті, на півночі Італії, там була сто раз, і там, і там е, іменно змішують спек з такими всякими е, тими е, фасолю, все мішане таке, воно вже готове мішане. Дам тільки дві бульби. Цього замало. Я додам моїх ось тих лінтіки Росі, ті, що я в Гвіда купля, е, Гвіда купляю. Йому так само говорю, я теж вдома завжди в копі продаються, як вони пахнуть, як і, ото ідеальні. Чому я тільки, я останні п'ять років е, е, винайшла ті волінтіки, що вони такі смачні. Вони скоро дуже розварюються. Я спочатку буду це варити, а пізніше це. Так, приступаємо зараз. Підбавимо газ. <laughs> Підбавимо газ і починаємо різати. Зараз половина жарки, і зараз я оце буду давати. Буду різати на кусочки. Дорогесенькі мої, машини їдуть, дерево спиляли. Не знаю, будемо надіятися, що вони другі дерева, вони посадять другі дерева, але коли ті дерева будуть, і половина з тих дерев не приживеться, і це проблема. Що вони один раз посадили, все, вони контролювати їх не будуть. Хто при яке дерево прижилося, прижилося. Яке дерево не прижилося, не прижилося. От дівчинка бігає, гарна фігуру має, гарнесенька, худесенька. І видно, що спортом займається. Розумненька. Навушники і біжить. Похожа на, не на італійку, може якась страніра. Ось такий у нас клімат гарний. Так, дорогенькі мої, я вару зупу, ніж це все вариться, роблю каву, бо в мене зовсім сили зранку немає. Я не знаю, чи, чи це після того сніданку, що я е, поснідала, а я сьогодні, я сьогодні випила, може це забагато, я випила цілу бутилку ось такого натурального, без цукру, кефіру. І кусок хліба, разом кусок хліба і ложечку е, мармеляти зверху поставила. Все, зараз я роблю сніданок. Сніданок кафе. Кафе готується, і зараз я вам покажу, з чим я буду кафе пити. Це ви мені порадили в коментарях. Дорогенькі мої, я, подивіться, я оце все сало, бачите, я все його буду викидати. Тому що сало тваринного походження це шкідливе. Я вже їм масло, я вже їм деякі сири. Зараз я вам покажу, які сири я їм, які я купляю сири. І це все йде в сміття. Отак не хочу руки вимазувати. Оп. Один, два, три. Все пішло в сміття. Це сміття таке відходи, їстивні відходи, всякі шкірки. Умідо в Італії називається. Так, я роблю кафе зараз. Перше вам покажу, які сири. Ви мене питалися, які я сири люблю, які я купляю сири, дорогенькі мої. Я купляю сири, ті, що є, я не купляю сири, а я хочу сира, я йду купляю сир. Я сира не купляю. Якщо є гарна велика оферта, я сир купляю. От купила. сорок процентів знижка на касі. Це означає, на касі вам знижать сорок процентів. Коп – це дуже хороший супермеркато.
Пегоріно я дуже люблю. Пегоріно, бачите, пегоріно неро, це чорний, це з барана, чорний сир. І семістаджонато. Семістаджонато означає напів, напів він такий ста-, витриманий, наполовину. Він не є сильно м'який, він не є сильно твердий, сушений. І ось з-, майже двадцять один п'ятдесят відняти сорок процентів. Це буде, я заплатила за, за цей сир на касі з ним. Або з дев'ять євро відніміть сорок процентів. дев'ять євро сорок процентів, скільки за п'ять євро заплатила? Мала десять заплатити, заплатила п'ять євро, приблизно, менш більш. І ось такий кусок сира я купила, це вигідно, але ми їмо рідко такі сири. Тому що жири тваринного походження не треба часто брати і їсти. Ось тут, що в мене вже засильно тут кипить, може треба буде трошки збавити, бо я люблю помаленьку, щоб кипіло. Рікотта з кози. Капра — це коза, ріжки має, я дуже часто таке купляю. Рікотта, а рікотта сі. Пізніше бурро. Бурро теж я оце моє люб-, як любиме, тому що біо, трави, корова пасеться на... Але це була знижка, двадцять процентів знижка, я аж дві взяла. Дві упаковки я взяла. Хочете подивитися, в нас масло завжди одне і жирність завжди одна. Я бачу, в Україні завжди дивляться жирність, жирність, бо то масло добре, бо воно жирне. Де ж воно є, та жирність? Еко ква, скільки жиру тут є, подивимося. Жиру вісімдесят чотири. О, бачите, вісімдесят чотири. А от де написано Grassi Saturi п'ятдесят дев'ять. Оце шкідливе, щоб ви знали, де написано Saturi. Це дуже шкідливі жири. І, тому що це жири тваринного походження. І через це я от ті всякі ваші шкварки, <laughs> ті ваші такі всякі українські, я того не їм. От ре-, ребра хочу я, я один раз купила ці ребра, і я поїла один раз, не знаю, в два місяці ребра, і, і все, і кінець на тому. Пізніше цього разу купила аль-аперто яйця, не біо, а аль-аперто. На першому місці стоять біо, на другому місці стоять нель-аперто. Якщо ви, я говорю для тих, хто в Італії, ви всі знаєте, я знаю, що ви розумні, все знаєте, але от деколи приходиш, які яйця брати, і вам написали яйця свіжі, яйця такі, яйця великі. І ви на це кидаєтеся. Не кидайтеся на це, беріть або біо, де написано, або аперто. Аперто. На відкритому, на відкрит, на відкритій площі. Вони <laughs> жили і харчувалися. На третьому місці стоять атерра, ті, що на землі були кури, ті, що ходили по землі. Так, зараз я теж поріжу на кубики і теж намочу трошки, сполочу від, від того, від крохмалю. Ой, вже так виходить, так тихо-тихо виходить, і я нічого не чую. Ммм, як долі, як гарненько виходить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, треба лишити відкрите, бо воно або закрите, я не знаю. Воно зараз буде сильно Бачите, як виходить? Остатнє це виходить вже так, якби вода. Італійці більше не вода, а таке більше водяне. Італійці в основному беруть ложку і мішають. Кафе вийде, кафе зразу пити не можна. В Неаполі отак мішають, бо хто перший, першому, якщо ви налиєте, це воно буде водяне. А внизу буде таке м, дуже густе. Але говорять, що це неправда, що, що це, ну, пізніше кафе, воно само, вода падає на низ, знизу піднімається і все. Зараз я вам покажу, як я п'ю кафе. Це мені порадила Ірина, Ірина зі Львова, якщо я не помиляюся, та Ірина, яка працює в онкологічній лікарні на, е, яка вулиця, там сімсотріччя Львова, на Батальні, на Батальні. Я як була ще до, до Італії, там є онкологічний диспансер. Я пам'ят... я знаю, я чула, тому що люди як говорили, о, там, знаєте, як то між собою говорять, в онкологічному диспансері на, на там, там, там. Мені було страшно, мені здавалося, що лікарня смерті. Дивіться, що вона мені, вона каже: Анна, ти можеш додавати олійки, кокосової олійки, бачите? А в мене якраз і є. І ще й до того біо. І ще й до того біо, і ще й до того смачна. А я її купила для чого? Я її давно вже купила. А я її купила, бо я лице мащу. Я лице замість крему. Не постійно, але три рази я мащу ось цим. І це є дуже гарна ідея, щоб не давати смета, вершків, щоб не давати вершків в горячу каву. Ось так. Я вже вчора пробувала. Дорогесенькі мої, я вже вчора пробувала. І ви знаєте, який смак? Смак такий гіркий, чути гіркий, чуть-чуть менше гіркий, але дуже пахне така кава з таким кокосом легеньким пахне. І дуже-дуже приємно. Це завжди ні, це я після обіда, ну, я тільки один раз зранку на сніданок буду пити. Якщо я, наприклад, мало пообідала або не хочу наще на желудок пити. Буває таке, наще на желудок, як ви нічого ще не снідали, в рот нічого не брали, дуже погано пити кафе, ось таке без нічого. Тому що кафе піднімає вам кислоту. Кафе вам піднімає кислоту, дорогесенькі мої. І не треба пити, треба обов'язково щось з'їсти, а пізніше кафе пити. Все, я йду на диван пити, бо моє любиме заняття пити кафе на дивані. Ха-ха, на дивані гарно розслаблюся зараз.